Рівне полудень. Гідрометеорологи прогнозують сьогодні температуру плюс тридцять п'ять. Люди на тролейбусній зупинці ховаються у тінь. Рівнянка Антоніна Христюк каже, переносить спеку дуже важко.
Потливість сильна. Потім так, ну, якби душно, як не вистачає повітря.
На задуху скаржиться і рівнянин Василь Ващук.
Оця духота, вічно мокрий ходиш, голова мокра, весь мокрий, багато вживаєш рідини, а потім вона виходить з потом. Я не знаю, можливо, це і корисно, але <laughs> неприємно.
Кожен бореться зі спекою по-своєму.
Не виходжу, коли сонце дуже, днем, виходжу ввечері, після вісьми, діт, дітки теж, внуки вивожу. Ну і ванна така прохолодна.
А вдома, оскільки в мене немає, на жаль, кондиціонера, я користуюсь е, вентилятором, на який я бризгаю холодною водою, а він потім мене обдає такою хвилею холодною. Оце таким чином спасаю. Ну і, звичайно, декілька на день приймати душ.
Найбільше скаржаться рівняни на задуху у міському транспорті. Водій тролейбуса Микола каже, його пасажирам пощастило.
В салоні два вентилятора працює. Відкриті форточки, то воно якось тако. Ще може бути.
Традиційно найпопулярніший кондиціонер у маршрутках – це відкриті вікна.
Чи не було якихось прикрих випадків у вас в маршрутці?
Дякувати Богу, не було. Все нормально переносимося. Скільки ж тієї жари, тільки почали грітися. Все відкриті.
Від спеки рівняни рятуються морозивом, прохолодними напоями і квасом.
П'ють багато. Три кеги продають.
А в звичайний день?
Кега.
Допомагає людям охолонути і водяна рамка, яку встановили на центральній площі міста.
Встановили водяну рамку, так як зараз дуже спекотна погода. Ну, ця рамка просто полегшить людям життя.
Найбільше чутливі до спеки діти та літні люди, а також особи з хворим серцем.
Перебувати на відкритому сонці особам, які мають гіпертонічну хворобу, ішемічну хворобу серця, доволі таки ризиковано. І у випадку виникнення будь-якої симптоматики, погіршення самопочуття, запаморочення, потемніння в очах, от головний біль виникають, обов'язково телефонувати потрібно своєму сімейному лікарю.
Олег Ушкевич каже, у ці дні найважливіше не допустити так званого сонячного удару. Нам нагадує його симптоми.
Почервоніння шкіри, з'являється головний біль, різкий головний біль, з'являється спрага, з'являється задишка, почащене серцебиття, запаморочення в голові, нудота, може бути блювота.
Перегріву можна уникнути, якщо дотримуватись таких правил.
Старатися не виходити на відкрите сонце в період найбільшої сонячної активності. Друге, завжди одягати на себе легкий одяг з Природних тканин, обов'язково закривати голову. Варто обов'язково використовувати сонцезахисні креми чи спреї. Потрібно з собою от цей період носити пляшечку з прохолодною водою, випивати півтора-два літра рідини.
Тим часом в обласному гідрометеорологічному центрі фіксують рекордні температури.
двадцять другого червня ми повторили рекорд тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. двадцять третього червня ми побили рекорд тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Сьогодні в нас ми прогнозуємо тридцять п'ять градусів, і також за весь період спостережень у нас таких температур в області не було.
Аномальна спека протримається до вихідних.
Якщо говорити про зниження температурних показників, таких високих, як плюс тридцять п'ять, то ми вже очікуємо з суботи, тобто субота-неділя, у нас вже буде температури сягати менше тридцяти градусів, більш комфортна погода буде.
Ірина Василовська, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.